Мої вітання в студії Олександра Летинська. Давні прикмети твердять, що галки сідають на верхів'я дерев перед потеплінням. А яких метеоумов чекати найближчої доби у четвер двадцять першого квітня, пропоную дізнатися просто зараз. Отже, хмарне з проясненнями небо та місцями невеликі дощі день принесе західній частині. Термометри тут зафіксують близько плюс п'яти вночі, а вдень одинадцять-тринадцять градусів. Термічні показники на півночі становитимуть чотири-шість тепла у нічну пору та вісім-дев'ять у денні години. У регіоні теж хмарно з проясненнями. Майже всюди прогнозуються нерясні опади. На сході нічний мінімум очікується в межах семи-восьми, денний максимум становитиме одинадцять-дванадцять вище нуля. Небо мінливо хмарне і так само дощитиме. Хмарність із проясненнями у південних областях на більшій частині території відзначиться нерясними опадами. Термометри по регіону фіксуватимуть сім-вісім вночі та до тринадцяти тепла в світлу пору доби. Температура повітря у Криму цієї ночі в межах від семи до дев'яти. У денні години стовпчики термометрів зупиняться біля тринадцятиградусної позначки. Погода мінливо хмарна, часом з невеликими дощами. У центральних регіонах температурні показники цієї доби коливатимуться в діапазоні від шести до одинадцяти тепла. Мінлива хмарність тут так само повинна бути разом з нерясними опадами. двадцять першого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року в Києві в приміщенні Республіканського театру «Ляльок» на вулиці Шота Руставелі, тринадцять відбулася перша прем'єра театру драми й комедії. Нині він називається Київський державний академічний театр драми і комедії на лівому березі Дніпра. Дебютували з виставою «Найвища точка. Любов» одеського драматурга Родіона Феденьова. Театр заснували на рік раніше. Вперше театральна трупа зібралася сьомого вересня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого. Головним режисером тоді був народний артист України Едуард Митницький, нині художній керівник та директор закладу. А далі про погоду. Тож у столиці та області синоптики прогнозують хмарність із проясненнями і часом, за прогнозами, незначні опади. Вночі на термометрах чотири-шість тепла, а в денний час температурний максимум досягне дев'ятиградусної позначки. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. На цьому усе. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З роси і води вам!